Вітаю вас на уроках читання! Сьогодні тема нашого уроку – знайомство з підручником. Давайте роздивимося обкладинки нашого підручника. Дітки, давайте ознайомимося з форзацами нашого підручника. Прочитаємо уважно, про що нам хоче донести автор підручника, які ми справжні читачі і що для цього треба. І, і читаємо багато і різне. Давайте тепер розглянемо умовні позначення, що вони означають. Прочитаємо уважно кожне позначення. Зміст підручника. Чим закінчується підручник? Твори розміщено за розділами. Прочитайте, які розділи будемо вивчати. Любі дівчатка і хлопчики, ви розгортаєте новий підручник з літературного читання. І нам би дуже хотілося, щоб ви зрозуміли, наскільки ця книжка потрібна і корисна сьогодні у четвертому класі і завтра, післязавтра, у дорослому майбутньому. Адже за її допомогою ви не лише ознайомитеся з творчістю багатьох українських і зарубіжних письменників, відкрити нові імена й жанри усної народної творчості, вдосконалити навички читання та розуміння поетичних, прозових і науково-художніх текстів, краще зрозуміти, як орієнтуватися в сучасному медіапросторі. Адже за її допомогою ви не лише дізнаєтеся багато нового про минуле, сьогодення і майбутнє людства, почуття, які нас об'єднують, розвиватимете свої творчі здібності, а й будете вчитися образно і критично мислити, діяти і мріяти, стаючи справжніми читачами і читачками.
Хто такі справжні читачі? Запитаєте ви. Шукаємо відповідь разом. У цьому нам допоможе дороговказ для справжніх читачів, уміщений на обкладинці і титулі підручника. Роздивіться і обговоріть його в класі та вдома. Розпитайте своїх однолітків і дорослих, думці яких ви довіряєте, що вони думають про те, навіщо люди читають книжки. Сподіваємося, що наш підручник допоможе кожному і кожній із вас дати свою відповідь і доповнити наш дороговказ своїми особистими враженнями й судженнями. І головне, переконає, що вміння вдумливо читати щодня й отримувати від цього задоволення – одна з найважливіших особливостей людини двадцять першого сторіччя. Ознайомтеся з новим підручником, знайдіть у змісті перший розділ, які твори вміщені в ньому, які автори творів вам знайомі, яка назва видалася вам особливо цікавою. Читайте вдумливо. Визначайте тему твору, де й коли відбувалась описана подія. Не залишайте поза увагою незрозуміле. Визначте, який це вид твору. Хто дійові особи, які в них почуття, вчинки. Прогнозуйте розвиток сюжету, міркуйте, як автор ставиться до зображеного, які почуття виникли у вас. Дізнайтеся про види і джерела інформації.